Тут, у прес-центрі в будинку профспілок, величезна кількість моїх колег і українських, і закордонних, з багатьох країн світу, які приїхали висвітлювати події, що відбуваються в Україні, і для яких Україна ще вчора була одним з чинників демократичного прогресивного розвитку європейського континенту. За кілька годин, якщо я правильно розумію те, що тут відбувається, ці люди можуть стати свідками справжньої трагедії, яка відкине і наш розвиток, і, я не побоюсь цього слова, розвиток усієї Європи на десятиріччя назад. Я розумію, що люди, які сьогодні ухвалюють рішення в силових структурах, в керівництві України, мене не чують. Але я все одно хочу це сказати ще і ще раз. Не треба сподіватися на якийсь професіоналізм там, де його давно вже немає. Не треба думати, що силові підрозділи спеціального призначення можуть витіснити людей, які сьогодні знаходяться на Майдані Незалежності і в урядовому кварталі без серйозних жертв. І не треба думати, що ці жертви зупинять той протест, який сьогодні відбувається в українській столиці і не тільки в українській столиці. Моє найбільше побоювання, що цей протест не буде більше мирним тоді. Моє найбільше побоювання, що тоді дійсно виникне загроза для краху е, самої державності, такої, яку ми, яку ми знаємо. Моє найбільше побоювання, що між тими в Україні, хто підтримує зараз Майдан, і тими, хто не підтримує, назавжди проляже прірва цих безвинних жертв. З якого боку вони не були, я відразу скажу. Тому що для мене болить серце і для того протестанта, який зараз знаходиться на Майдані, і для того хлопчика з внутрішніх військ, якого привели сюди, щоб він виконував ці завдання. Тому я дуже прошу тих, хто ухвалює сьогодні рішення в Україні, оговтайтеся. Ми можемо втратити мир, спокій, державу. Кожний з нас може втратити все. Я закликаю до мирного вирішення питання. Ніяка влада не варта людського життя. Ніякі політичні недомовленості не варті людського життя. Я впевнений, що в Україні є можливість домовлятися, що Україна може стати цивілізованою європейською країною. Я закликаю тих, хто сьогодні ухвалює в Україні рішення, не переступати того кордону, після якого буде вже пізно.